Свято українського патріотизму та інтелекту – міжнародний конкурс Петра Яцика, п'ятнадцятий ювілейний. У драматичному театрі Івана Франка нагороджують переможців. Цьогоріч таких понад сімдесят осіб з різних куточків України. Та кожен мову знає досконало. Організатори ж запевняють, головно не у правилах, а душею. З такими знавцями українській державності горя не знати.
На земній кулі, на земній кулі сьогодні проживає десь дев'ять мільярдів двісті з чим-то мільйонів, може неможливо порахувати, але є нація українська, яка має свою мову, має своє слово. І без цього не буває держави.
Нагороди, премії та відзнаки найкращим вручають директор Інституту української мови НАН України Павло Гриценко та лідер парламентської фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. З вуст політика подяка найсильнішим, адже серед переможців і ті, хто писали завдання конкурсу прямо в епіцентрі війни.
Це якраз і є Даринка, яка в Сєвєродонецьку під обстрілами погодилася, не те, що погодилася, попросила продовжити участь в конкурсі, незважаючи на обстріли.
Тож нині мова – перший і головний об'єднавчий фактор для Сходу і Заходу країни.
Сьогодні на Сході, на півдні і на півночі люди мову тримають як свій символ протистояння агресії. Вони хочуть таким чином показати, що вони незламні. І тільки сьогодні, в ці важкі часи, ще і ще раз мова єднає, а не роз'єднує, і мова нас багатократно посилює, а не робить слабкішою. І тому нам треба всіма силами боронити і плекати українську мову.
Переможці зазначають, мова – це найкраща зброя проти будь-якого противника.
Це свято, цей конкурс і саме цей день є, власне, дуже важливим для мене і я вважаю для кожного українця, адже це наша маленька, я думаю, боротьба за долю України, за долю української мови. І я дуже рада через те, що сталося таке велике культурне піднесення нашої нації. І я готова любити українську мову до кінця свого життя, передавати її своїм дітям.
Викладачі роботою своїх вихованців задоволені, переконані, що й не таких здобутків досягнуть.
У нас чудові діти, найкращі діти в світі, і з такими дітьми приємно працювати, і проблем немає.
Серед учасників конкурсу кількасот тисяч українців із тридцяти країн світу. Вони нині поза межами України, але й досі підтримують осередки української духовності.
Я вірю тільки в те, що держава усвідомить нарешті, що вона повинна, не дивлячись на війну, підтримати українську мову, українську пісню, українську книгу, підтримати тих вчителів. І тому для мене цей конкурс, він, він, це, він таке має значення, як ці хлопці на, на Інститутській, які гинули за цих дітей.
які гинули за Україну. Може, вони були не україномовні, але то, що вони відчували, і вони, і вони е, знали, за що борються.
Одним з організаторів конкурсу виступило Міністерство освіти і науки України. Щоправда, його очільник до фіналу конкурсу особисто не долучився. Учасники й гості, крім інших, у проведенні конкурсу завдячують Лізі українських меценатів.
Лізі українських меценатів вдалося справді навіть в наш дуже важкий, такий розірваний час війни і великої трагедії, яку переживає Україна, все одно показати, що одним з дуже важливих а, в консолідативному плані чинників утвердження української ідентичності є українська мова.
Це для мене величезне свято, яке об'єднує часом зовсім різних людей, але це можливість і старому, і малому відчути себе українцем в українській державі.
Для мене взагалі конкурс Яцика – це особливий конкурс, бо довгий час українська мова була розстрільною на лінії московського вогню. Я тут, я несу то слово, щоби більше ніколи на нашій землі мова не стала розстрільною, а ми не стали мішенню оцього знавіснілого від ненависті сусіда і його ненормального президента. Але ми переможемо, бо ми тут, бо ми разом, бо з нами наша вічна калинова мова.
Софія Зарудна, Андрій Пішта, ай ен ті ві.